Цей день Воздвиження Хреста Чесного і Животворящого Господнього маємо усвідомити, чому Свята Церква таке велике значення придає значенню викуплення на хресті іменно. Чому три рази на рік ми виносимо в церкві дуже урочисто з престола Господнього, з багатьма молитвами, з колінопреклонними молитвами, кожна середа, п'ятниця, якщо хто читає повечір'я вдома, хто читає канони, старається Богу благогождати не тільки читаючи ранішні і вечірні молитви, а познавати все більше і більше устав церковний, той знає, що середа, п'ятниця, окрім свят, ці дні посвящаються Хресту Господню, і теж в монастирях чи в церквах, де кожен день служиться, теж лунають молитви до Господа з нагадуванням, що Він пострадав на хресті, лунають пісноспіви, присвячені Хресту. Тому що на хресті наше викуплення відбулося. Господь іскупив наші людські гріхи. Не було іншої такої сили, не було іншого засобу, який би міг з полону гріховного, з падіння лютого визволити род людський. Род людський дуже сильно пав у лиці Адама і Єви. Є такі американські сектанти, кажуть, це Адам і Єва согрішили, а я тут не при чому. <laughs> Да, кожен в своєму житті ще гірше може грішити, чим Адам і Єва. Так що так не можна казати. Ми всі грішні, ми народжуємося вже грішні. Народжується дитина, наче така гарненька, все, ну там поплаче, там покричить. А потім вона гарненька, там посміхається, ми її любимо, носимо, цілуємо. Але вона починає підростати, починає шкоду творити. От. Ще, може, буває таке 2 роки дитинки, а вона вже починає там бити маму, тата, роздратовано, швирять щось, ноги на стол класти, коли там годувати сидиш. От, хліб кидати, який важкою ціною людству достається, і тому подібне. Про що це говорить? Що гріховна зараза починає розвиватися з возростанням людини. І ось, дорогі брати і сестри, ми з вами, усвідомлюючи свою гріховність, що Господь нас іскупив на хресті, ми маємо бути дуже вдячними Богу. Тому що Господь являє свій промисел. І ось дивіться, коли був спочатку Старий Завіт, Господь готовив Месію, Іскупителя. Він вибрав народ не тому, що там він якийсь особливий був, просто от, треба було вибрати окреме суспільство людей, де можна було, щоб Месія виростив, а не там за якими географічними чи історичними якостями. Ні. І ось Євреї грішили, але серед них були і праведники, і серед них з'явилася Діва Марія. Господь потім воплотився через Діву Марію, прийшов на землю, іскупив нас, пророки про це возвіщали. Дуже десь близько 600 пророцтв було про Христа в Старому Завіті. І ось деякі прийняли це, а деякі відвернулися, деякі навпаки пішли розпинати Господа. І потім, не дивлячись на те, що було затміння сонячне в цей день, не дивлячись на те, що землетрус був, не дивлячись на те, що багато восстали в цей день Воскресіння Христового старозавітних праведників, люди, які були з огрубілою душою, не приймали це, не вірили. Кажуть, це все підроблено, це так спеціально він там наколдував, то таке от, Господи, прости. Не хочеться про це навіть повторювати в такий день. Ну от люди казали навіть на Христа, що він силою бісівською виганяє бісів. От до того доходило. От. І так сталося, що потім Новий Завіт наступає, але ж багатьма людьми він був теж не прийнятий. І іудеї частина не прийняла, і язичники. І ось язичники стараються стерти пам'ять про Христа взагалі. Вони місто Єрусалим засипають землею, закопують всі святині, спеціально, щоб ніякого не було напоминання. На місці, де була Голгофа, розіп'явся Господь наш Ісус Христос, построїли язичницький храм на честь богині Венери, розпусти. І там творили розбещення, п'янствували і тому подібне. Уявляєте, наскільки Господь довготерпеливий. Але Господь чекав, чекав, коли ж все ж таки созріють люди і зможуть прийняти Його вчення. Були мученики, їх дуже було багато. Але серед імператорів римських, які володарювали на той час світом всім, не було таких ще людей. І ось Константин являється такий добродушний чоловік такий. Мама була християнка, і чоловік, і батько його теж прихильно ставився до християн. І ось виходить так, що треба було імперію ділити, бо один уже не міг управляти. І люди любили, народ любив Константина. А Максенцій був такий тиран, злий такий, людей не жалів. От. І Константин іде з ним на війну, але у того армія була велика. І Константин молиться, що робить? І йому на нічному небі являється хрест.
І такі літери, що цим ти переможеш. І ось він зрозумів, що Христос, Господь, приходить на допомогу, йде сміливо в боротьбу, перемагає і видає указ про віротерпімість. От. Християнство стає державною релігією. Язичництво не було ще заборонено. Константин був дуже великодушним. Він толерантність зробив. Ну і таким чином потім, коли він переміг, то він захотів знайти цей хрест. І каже своїй мамі, цариці Олені: поїдь, будь ласка, мамо, я тобі даю багато золота, знайди цей хрест. Вона їде, узнає, вони знаходять цей хрест дивовижним образом. От, і таким образом люди, коли побачили хрест Господній, почали кричати: «Господи, помилуй!» Люди усвідомили, мурашки по спині поповзли, що знайшли хрест Господній. Уявляєте, яка це святиня, що сам Господь розіп'явся. І після цього почалася така ера паломництва. Люди почали в Єрусалим їздити до Христа, до поклоніння, на гроб Господень. І цариця Олена побудувала храм Воскресіння Христового, дуже багато такий украшений, красивий. І побудувала вона, і його освячували 26 вересня в 327 чи 6 році. І ось коли його освятили, потім святі отці рішили на слідуючий день празднувати Воздвиження. А саме Воздвиження було, хрест знайшли у травні місяці 326 чи 7 року. І ось таким чином встановилося це свято, дорогі брати і сестри. І для нас воно має таке значення, має бути. От знаєте, я вам скажу, от, не по секрету, а так, я думаю, у вас в житті таке буває. На свята Господні, на Пасху, на Трійцю, на Воздвиження, на Водохреща, сатана і його демони падші, вони так не люблять ці свята, вони починають таку бурю здіймати і вдома, і в церкві. Я пам'ятаю, в Києві служив, то двері бахнуть з усією силою, паламарі забули закрити, то блюдо упаде на всю церкву, шум такий, то починають сваритися між собою парафіяни і священники, падає скло, розбивається там на плащаниці. От. Ну таке виробляють демони, ну страшне виробляють. От, щоб людям заважити, щоб вони не порадувались на свята, щоб вони не вкусили духовного смислу цього свята, не вкусили, не зрозуміли його, щоб віддалити їх. І от Реально, це дуже часто буває, дорогі брати і сестри, тому не дивуйтеся, коли часто таке трапляється з вами. Хто ще, може, когось старався привести до віри, той знає. Теж, когось хрестить, особливо дорослого, це взагалі, це просто божевільна війна починається. Ті препятствия, ті перегородки. От. Ну, один раз мені розповідали, що вже кажуть, сиди вдома і не виходь нікуди, чоловіку, який мав хреститися. Ми таксі пришлемо. Ну, це в радянський час ще було. Присилають таксі, все, виходь, ні з ким не розмовляй, бігом вниз сідай. Бо неможливо було похрестити, весь час відкладалося. Так що, дорогі брати і сестри, темна сила дуже не любить свят Господніх. Будемо старатися шанувати ці свята і старатися жити по-Божому, тому що нам дуже не вистачає виконання Божих заповідей. І хочеться сказати, що дуже важливо, колись одна жінка сказала, всі хочуть, щоб було добре, але всі починають, знаєте, робити це по-своєму, і виходить хаос. А для цього ця жінка сказала, є свій порядок, є в церкві там, митрополит, є священник, є парафіяни, і у кожного своє місце має бути. А не так, що, знаєте, там, священника там, не слухають, якщо він закликає до якогось добра, починають якісь свари і тому подібне. І хочеться, знаєте, відмінити, був такий святий Арсеній Великий. Йому було видіння. Вийди, Арсеній, з келії і подивись на людські діла. Він вийшов. І йому таке видіння. Значить, одна людина бере в колодязь, набирає відро води і ллє в своє відро. А своє відро диряве, і воно щось виливається. Вона знову набирає, знову виливається. Йому каже, Арсеній, це образ людей, які грішать і каються. Але толку з того покаяння, що вони весь час знову грішать. От. Потім йому показується двоє людей, які на коней сіли і причепили велике дерево таке, знаєте, бревно. І вони обидва хочуть увійти в церкву з цим бревном, ну, для будування, там, чи лавочку зробити. І один одному не уступають. От. І весь час це бревно, треба, щоб один відійшов в сторону, а інший в'їхав. А вони вдвох хочуть виїхати, і весь час у них не виходить. І він каже, це люди, які один одному не уступають. Такі люди не спасуться, сказано. Так що, дорогі брати і сестри, в цей знаменательний день давайте постараємося уступати один одному. Уступати такі, знаєте, в чому не можна? Це у вірі. Коли тобі там скажуть, не йди в церкву, не сповідайся, не причащайся, іди проти церкви. Ну, тут можна не слухатися.
А коли вдома там жінка каже: "Я хочу, щоб ця ну, досточка тут висіла", а чоловік каже: "А я хочу, щоб тут висіла". От, починають із таких дрібниць сваритися, ну, вони обидва йдуть в темряву, не до Бога вони йдуть. Так що, дорогі брати і сестри, давайте постараємося це пам'ятати. І якщо от нас Господь закликає якось послужити Йому через близьких людей, через ближніх, ми не будемо сперечатися, а скажемо: "Господи, буде Твоя воля".